Отже, кардіограма, холтерівський моніторинг. І тут ми виявляємо, чи є небезпека, чи немає. Значить, повірте мені, що небезпечні види аритмій, як правило, це у тих людей, у яких є органічна патологія серця. Це може бути перенесений інфаркт, це міокардити, це взагалі будь-яка серцева недостатність з будь-якої причини. Це можуть бути вади серця, це тромбоемболії, наприклад. Да? Тобто це вже якась проблема з серцем, яка відбулася, і як наслідок порушення ритму. І от такі порушення ритму різні, які б вони не були, їх треба лікувати обов'язково. Навіть якщо ви їх не відчуваєте. Дуже багато людей, наприклад, які перенесли інфаркт, вони приходять на кардіограмі, ми бачимо порушення ритму, але фізично вони їх не відчувають. Навіть за рахунок того, що, як правило, вони вже приймають якісь препарати, і вони трошки якби, ну, приглушають цей фізичний таке фізичне відчуття перебоїв в серці. То все ж таки такі порушення ритму треба лікувати. Передусім, найчастіше те, що ми стикаємося, це, звичайно, фібриляція передсердя або миготлива аритмія. І там, крім лікування тої аритмії, ще потрібні, звичайно, антикоагулянти, але це окрема тема. Я просто хочу наголосити, що це порушення ритму, воно небезпечне дійсно. Це можуть бути суправентрикулярні тахікардії, і це велика кількість екстрасистол, парні екстрасистоли, групові екстрасистоли, тобто це велика кількість різних видів екстрасистолії, особливо шлуночкової. І коли ми на холтері це бачимо, звичайно, це потребує лікування. Багато з вас пишуть мені і питають про ті чи інші препарати, які можна використовувати, чи то можна замінити, чи не можна. Значить, це не привід взагалі для онлайн-консультування, тому що всі препарати антиаритмічні, вони мають дуже багато побічних ефектів. Тому для того, щоб підібрати те, що саме вам необхідно, потрібна вся інформація про вас. Ваше ехо, ваш тиск, ваші препарати, які ви приймаєте, які у вас захворювання паралельно є. Тобто це така інформація, яку потрібно тільки при очному прийомі з вашим лікарем вирішувати. Тому радити приймати ті чи інші антиаритмічні препарати я не можу. Це небезпечно. Да? Тому це така дуже індивідуальна тема.